Друзі, всім привіт! Вже цієї осені на телеканалі 1+1 Україна відбудеться прем'єра нової мелодрами «Зворотний напрямок». І повірте, ця історія не залишить вас байдужими. За сюжетом доля зводить Романа і Дарину за обставин, які вони ніколи б не обрали самі. Вимушений шлюб стає для них випробуванням, адже замість кохання вони відчувають лише взаємну ненависть. Життя під одним дахом та очікування дитини перетворюється на постійну боротьбу характерів, де кожен день – це нове протистояння. Але чи зможуть вони встояти перед обставинами і чи не виявиться, що саме ця гра у війну є насправді початком великих почуттів? За цим серіалом стоїть команда, яка вже подарувала Україні справжній телевізійний хіт «Реванш». Сценаристка Тетяна Гнедаш і режисер Валеріан Рожко знають, як тримати інтригу від першої серії й до останньої хвилини. В головних ролях Олеся Надієва, для неї це перша головна роль у фільмографії. Її партнер Павло Текучев, разом вони створюють неймовірний дует, який змусить нас і ненавидіти їх, і співчувати їм, і чекати, коли між ними спалахне справжнє почуття. А серед другорядних ролей Тетяна Злова та Олександр Піскунов. Кожен із них додає сюжету власний колорит, глибину й драматичну напругу. «Зворотний напрямок» – це серіал, у якому немає простих рішень і легких відповідей. Це історія про людей, які вимушено стали чоловіком і дружиною. Вона покаже, як ненависть може жити поруч із коханням, як гордість може зруйнувати будь-які почуття і як маленькі кроки назустріч можуть стати початком великої дороги. Тож обов'язково вмикайте 1+1 Україна і дивіться «Зворотний напрямок». Це буде історія, яка змусить вас замислитися над власними почуттями і, можливо, навіть знайти свій шлях іноді у зворотному напрямку.